Величезний привіт і, звичайно ж, побутова хімія в магазині АТБ. Покажу вам найкращі знижки. Вітаю вас на каналі. Акції з 20 по 26 включно серпня. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Так, ну що ж, давайте розпочнемо із порошків. Порошок Персіл Колор вагою 4 кг 503 гривні. А в акції зараз порошок Грюнвальд вагою 4 кг 243 гривні зі знижкою. І ось такий Спліто 1,5 кг універсальний порошок для автомату 68 гривень. Сілан Sensitive, це великий об'єм, літр 400, 152 гривні. Та є ще ось такий трішки, ну, менший, це ароматерапія на 770 мл 108 гривень 40 копійок. Так, бачу, що зі знижкою непоганою, то навіть хорошою, порошок Гала. Тут вага 2700, 2 кг 700 грамів, ціна 257 гривень. Дійсно, це хороша ціна. Зверніть увагу, господинки. Зі знижкою порошок Лоск вагою 2400. 2400. Так. Написано, що при температурі 20 градусів навіть справляється. Зі знижкою 274 гривні. Ну, я заокруглю ті копійки в більшу сторону для зручності. Також я помітив, що хороша знижка на ось цей гель для прання Шим, літр 800, універсальний. Засіб для прання універсальний, його ціна 124 гривні. Знижка 30% на гель для прання ProWash, універсальна формула вагою 2,100 за 83 гривні. Не дотягнувся до Wash and Free, ну ви всі його знаєте, це універсальний гель для прання вагою 4 кг за 140 гривень. А є ще маленький, точнісінько такий самий, тільки вагою 2,100 за 117 гривень. Ну, вигідно взяти оцей великий 4-кілограмовий. Персіл Експерт Колор порошок 300 грамів 57 гривень. Така ціна всюди, його акційна ціна в кожному магазині. Порошок для прання Savex вагою 4,5 кг за 404 гривні. Зі знижкою зараз невеличкою господарське мило, розумний вибір, тверде 200 грамів 15,50. І мило від Щедро господарське, також 200 грамів 21,40. В акції зараз також гель для прання Грюнвальд вагою 2,100 82 гривні.
Капсули ProWash 3 в одному універсальні, 23 штуки. Можна прати в холодній та в гарячій воді, написано. Альпійська свіжість, майже 140 гривень. А зі знижкою капсули для прання Grünwald 13 штук, 107 гривень. В акції капсули для прання Wash and Free 19 штук в упаковці, універсальні. Також пере у холодній воді написано, 157 гривень. Знижка 40%. Порошок Гала Автомат 300 грамів 36,50. Є ще порошок Гала для ручного прання, також 300 грамів за 32 гривні. В акції порошок Грюнвальд, вага 400 грамів, 30 гривень та 40 копійок. Засіб для дитячого посуду Сатін 28,50 500 мл. Зі знижкою засіб для миття посуду Нео 500 мл за ціною 37 гривень. Фейрі 69 гривень півлітровий. Підвісні блоки в унітаз Нео за дві штуки зараз можна заплатити 54 гривні 50 копійок. Це дуже хороша ціна, особливо ці хороші, гарні з ароматом ягід. Я такий брав, мені сподобався. Нічим не відрізняється від інших блоків. Ну, звичайно, що гелеві набагато краще, ніж оці сухі, але із сухих оцей, мабуть, буде кращий. Є, звичайно, одинарний підвісний блок Нео 33 гривні, але ж зараз вигодно взяти оцей подвійний, так що зверніть увагу. Бреф 61 гривня. Не забудьте за Нео літровий гель для чищення унітазу за 70 гривень зараз. Зі знижкою рідина для миття посуду Gelex 950 грамів 90 гривень. За 43 гривні можна придбати Ріо універсальний чистячий гель 500 мл. Ріо це таблеточки для бачка в унітаз 4 штуки за 33 гривні. Засіб спрей для чищення від нагару, кіптяви, антижир, спрей 500 мл, 78, 79 гривень майже. Мастер Клін ефективно видаляє жир, 800 мл спрей 113,60. Ще можна придбати Gelex антижир 500 мл, а спрей 72 гривні.
Від торгової марки Rio спрей для дзеркал та для вікон 500 мл 36 гривень. Засіб Крот для прочищення зливних труб літр 51 гривня. Для маленьких принцес шампунь Джонсон 300 мл 109 гривень. Сухий шампунь Шаума 150 мл 105 гривень. А зі знижкою зараз можна придбати великий лак для волосся, своя лінія 400 мл за 85 гривень та 60 копійок. Пантін Прові залишається 149 гривень. Така ціна в кожному магазині на цей шампунь зараз. І я бачу, це, мабуть, змінили пакування. Пам'ятаєте, він, да, ось цей був оцей Романтік, професійний шампунь. А зараз змінили пакування, щоб ви знали, хто користується. Може, по кольору будете шукати світлу баночку, а вона вже ось така кавова. Також 80-500 мл залишився об'єм. А за ціною 124,40 є багато різних для різного волосся. Так, засіб для купання малечі 3 в одному. Є різні аромати. Ось так я поставлю, щоб було видно. Три аромати на вибір. Можна використовувати його як шампунь, як піну для ванни або ж як гель для душу. 51 гривня 500 мл. Ну і, звісно ж, шаума. А 400 мл – це найнижча ціна, яку я бачив на сьогоднішній день. Зверніть увагу, по 89 гривень шаума відновлення, догляд для фарбованих волос, для жирних і чоловічий проти лупи для жирного волосся 102 гривні, також 400 мл. Дуже хороша ціна на ось цей шампунь Head and Shoulders, але зверніть увагу, 500 мл, 179 гривень. А в інших магазинах по такій ціні продається шампунь 400 мл. Так що оця ціна на цей Head and Shoulders, хто миє постійно ним волосся, можете навіть зробити запас. Дуже хороша ціна зараз. Шампунь проти лупи м'ята 300 мл 75 гривень. І точнісінько такий самий, тільки більше за об'ємом 750 мл за 114 гривень. Спіралі від комарів Rex 12 штук 49 гривень. А можна також придбати зараз фумігатор Рейд за 133 гривні. Фумігатор своя лінія 89 гривень. Рідина Рекс 77 гривень.
Рідина своя лінія 36 гривень. Пластинки від комарів Рекс 27,50. Пластинки Рейд 29 гривень. Та 19 гривень 50 копійок пластинки своя лінія від комарів. Можна також придбати спреї від комарів та кліщів 100 мл. А своя лінія 32 гривні. А спрей від комарів та кліщів 80 грамів своя лінія 57 гривень. Є ще Джонсон, дуже ефективний, дуже хороший, 100 мл 138 гривень. А освіжувачі повітря Ріо в магазині АТБ зараз по 38 гривень 70 копійок, 300 мл об'єм, є різні аромати. Шампунь від Dallas, сила 5 трав, 900 грамів. Це для пошкодженого фарбованого волосся. Зараз по 60 гривень. Зверніть увагу, хороша знижка. Шампунь Доктор, це реп'яхова, касторова та розмаринова олія, тобто три олії проти випадіння для укріплення, 105 гривень, об'єм літр. Жіночий гель для гоління 200 мл Gillette 145,60. Gillette піна для гоління 300 мл 90 гривень. Гель для гоління Арко 118 200 мл. Та піна для гоління Арко об'ємом 300 мл 85,40. Крем для гоління Арко 60 грамів 48,60. Зі знижкою 40% Рексона антиперспірант 75,50. Дуже хороша ціна на велику Рексону 200 мл 90 гривень. Антиперспірант сухий Рексона 80 гривень. І чоловічу можна придбати за 74 гривні. Антиперспірант Нівея сухий 85 гривень. Так, а я оп, зараз продасться. Зараз хтось купить. Я показував Рексону суху. 80 гривень, також знижка 40%. Взагалі зараз в магазині АТБ знижка на Рексону 40% на всю. Крем Nivea Soft 57 гривень. Також знижка на класичну Нівею 106 гривень 150 грамів. Знижка 40% на дитячий крем 27 гривень 75 мл.
Крем «Своя лінія» для рук 80 мл 19,40. Крем для рук Beauty Derm 75 мл 26 гривень. Лірен крем для обличчя, алоє та олія каріте можна використовувати вдень та ввечір 50 мл за ціною 82 гривні. Зі знижкою, вибачаюсь, зі знижкою Elmex зубна паста дуже хороша, 75 мл 106 гривень зараз. Лакалут Sensitive 100 мл за ціною 74,50. Бачу, розкуповують Лакалут Active Herbal, також 100 мл 73 гривні та 50 копійок. Colgate 75 мл, відбілююча 52,70. Зубна паста Dental 100 мл 41 гривня та 40 копійок. Зі знижкою також зубна паста Pharmadent 100 мл за ціною 66,30. Євродент 75 мл 56 гривень. Зі знижкою зубна паста Blend-a-med 3D White по 59 гривень 75 мл. Хто користується Parodontax 100 мл 113 гривень. Гліцеринове тверде мило Дуру 42 гривні 30 копійок. Мило тверде Dove 65 гривень за вагою 135 грамів. Є декілька ароматів. Мило Нішель «Своя лінія» 90 грамів 30 гривень. Тверде мило Факс 63 гривні. Мило «Своя лінія» тверде 58 гривень. Крем-мило «Своя лінія» для рук 900 мл 45,50. Рідке мило Дуру 300 мл 56 гривень та 30 копійок. А зараз хороша знижка на гель для душу зволожуючий з оліями Johnson 400 мл 72 гривні. В акції гель для душу Le Petit Marseillais, об'єм 250 мл 62 гривні. Також зі знижкою гелі для душу ось такі кремові, це літрові наші. Є декілька ароматів, 51 гривня.
Гелі для душу Дуру 450 мл 87 гривень та 60 копійок. Мило рідке Тео для рук 400 мл 51 гривня. Ось такий великий Old Spice літровий. Зараз можна придбати за 299 гривень. Мило Ромашка, розумний вибір. 31 гривня, а є ще також алоє. Тверде мило Своя лінія 140 грамів за акційною ціною 22,70. В акції чоловічий гель для душу 500 мл 62 гривні. Для найменших засіб для купання 350 мл, 3 аромати на вибір за ціною 54 гривні. І далі жіноча гігієна. Дивіться, вся жіноча гігієна зараз в АТБ із червоними цінниками. Покажу найкращі знижки, а ви вже обирайте. Лібрес пакування 20 штук 38,30. Лібрес 52 штуки 52,50. Для найменших міні-бі підгузки трусики, як для дівчаток, так і для хлопчиків. Зараз зі знижкою 30% за ціною 210 гривень. Зі знижкою міні-бі підгузки трусики 188 та 216 гривень. Міні-бі підгузки по 281 гривні. Вологі серветки Міні-Бі 24 штуки за 13 гривень акційна ціна. І точнісінько такі самі Міні-Бі, але вже бачу розібрали. Пакування просто 72 штуки, таке ж саме пакування, ну такий самий малюнок. 72 штуки, 31 гривня та 30 копійок. Розібрали все. Знижка 35% на антибактеріальні серветки 72 штуки 27,50. Вологі дитячі серветки 72 штуки 29,50. Ватні палички Своя лінія в тубусі 200 штук 28 гривень. Опа, зараз хтось його купить, туалетний папір двошаровий. Своя лінія 4 штуки 35,50. А є ще делюкс по 86 гривень, тришаровий 4 штуки.
Це були всі акції. Я вам бажаю всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.